Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі Арсен і Володя. Ми хочемо зробити коп'є із ножика. Бачите, я роблю зубчики отакі, зубчики донизу отако. І робимо отако. І отаке у нас вийшло. Дуже гостре. Аж дуже гостре.
Ну, я просто Арсен, я раджу вам таке зараз зробити.
Це дуже файне коп'є для риби.
Коп'є для риби. Ну, то може підійти люба палка, тільки трошки більша. Ну, таке як оця.
Така як ця, тільки щоб була груба.
Так, щоб була груба.
Я сам так навчився.
Ну, він навчився, ну я зараз не зараз.
Бо Арсен не вміє, я хочу його навчити.
Ну, він мене вчить, ну ми зараз таке відео знімаємо.
Вот так. Ага, ще так.
Він поки що там думає.
Я чуть-чуть цей захворів. Знаєте.
Та, бо мій брат трохи був захворів, а тепер трошки легше. Ми від того відео так не знімаємо круті зараз.
Так, що ще там? Ага, то я вже чуть-чуть, чуть-чуть цей.
Там щось треба додати, Ледь, так? Що ще потім після цього треба?
Ні, Арсен, то вже нічого не треба додати.
Так, шкірку там трошки треба зняти, ви бачите, яка дирка має получитися.
Це дуже це гостре коп'є получилось із нас. Бачите, файно, дуже файно. Дуже і навіть і гостра. Бачите, я беру ножик і роблю таке. Щоб було получилось дуже гостро.
Так, щоб вийшло дуже гостро.
Ну так. І ще треба зробити, що чуть-чуть треба отако камню, отако камню. Ну це саме на кінці треба зробити. Це дуже...
Але, друзі, ви запам'ятайте, що це відео не для того, щоб... Та, ну, до того, щоб дивитися, тільки щоб ви ставили лайки дуже багато.
Отакого можна кидати і тако прямо в рибу, прямо в рибу.
Прям в рибу він кидає. Ну, типу, ми зараз не на озері, а просто так тренуємося. Як на озері, то ми, може, на другий раз знімемо, але коли вже будемо в Україні. Ми зараз в Німеччині.
І ще ми знімемо потім, якщо ви наберете десь лайк
Тут не можна.
Десь, наприклад, скільки ви зможете лайк, то наберіть. Наприклад, наберіть хоча б 8 тисяч лайк, і ми знімемо відео про як ми стріляємо із лука.
Так, але це може бути десь, ми можемо десь через місяць, ну, бо тут не можна, знаєте, бо тут ми в Німеччині, то ми будемо в Україні таке.
Окей? Дивіться. Бачите, ми робимо тако. Бачите? Отако. Це дуже файне коп'є у нас вийшло. Оце дуже кінчики дуже гострі. Отако я зараз кину.
Він типа кидає, але дивіться, якщо він кинув зараз, то він, як то, це типа ми зараз не на озері, знаєте, ви вже запам'ятали.
А слухайте, оце кінчики гострі.
Ці кінчики дуже гострі.
Ну, я хочу ще гострі.
Так, типа, цей, так, тільки ви маєте заходити в YouTube і це дивитися.
Дуже файно виходить, чесно. О, дивіться.
Так, дивіться, бо тут щось брат говорить.
Ви не бачили, дивіться. Зараз я роблю. Тут таку роблю. Бачите? Зробив. Це для того, що було оце гостре. Це дуже гостре.
Ага, так, це гостре. О, дай, о, оце дуже гостре, тільки. Ну я не знаю, чи вже брат доробив, треба.
Не, нам ще треба робити і робити.
А ви маєте, він має ще робити тут трошки, ну показуй. Ну, робіть, як він показує.
Тільки будьте обережні з ножиком.
З ножиком, ну та, ну.
Ножик дуже гострий.
Та, ну ми теж деколи буваємо обережні, тільки вам потрібно старатися, щоб не порізати пальці. Ми теж стараємося, бо нас вчили там ножиками.
Коп'є дуже файне.
Поставити на
Тільки треба чуть-чуть кінечик підрізати.
Поставити на паузу, поставити на паузу.
Опа!
На паузу.
І отако так.
Так, а оце що, треба що, викинути?
Це треба викинути так.
А ну ми це викидаємо, це нам не потрібно щось так.
Так, отако. Потім робимо. Оце обов'язково треба знімати.
Ну ви ж мене знаєте, яке в мене лице, я так знімаю.
Отако треба знімати. О, бачите? Тепер робимо. Оце зелене, то має тут бути, а тут не має бути оце її. Це все, оце. Ми маємо її зняти.
Так.
Дуже файно виходить коп'є.
Ага.
Я перший раз роблю коп'є. Що щось.
Ну він сам навчився, як робити, він ж не знає, як зробити коп'є. Він взагалі не знав, він десь він придумав, що це може бути коп'є. Може, їм сказав.
Ні, ну я знаю, як це робити коп'є, тільки я перший раз це роблю.
Він придумав так.
Так, зараз я візьму. Зараз, секунду. Опа. Отут я цими щипцями, бачите, такими маленькими.
Ага.
Я роблю отут щипаю, щоб не було. Знаєте?
Щоб цього не було. Ти це розказуй.
Так, Арсен, правильно.
Ти друзям говори.
Арсен все знає, друзі.
Ну я вже навчився, він ж мене трохи навчив трохи. Я ж дивлюся і знімаю відео.
Так, дай ножик, Арсен. Дякую. Друзі, якщо ви хочете це робити, тільки знайдіть палку грубу, таку як в мене.
То не.
Це дуже файне коп'є. Якщо ви хочете на річку, вам або якесь на озеро, вам понадобиться отаке коп'є.
Чи на озеро.
І якщо щось, то я ще не доробив. Я ще роблю.
Він ще не доробив. Робіть так, як ви тільки що робили, і зараз ми вам покажемо результат.
Так, тепер ми знову біля вас. Тепер дивіться, який результат, бачите? Шкірка побіліла. Це так має. Це означає, що ми все робимо правильно.
Так, отако робіть, як він зараз робить, і тако робіть.
Капець! Дивіться, яка шкіра знімається від цієї палки.
О, бачите? Що тут таке, воно як кидається, воно ловить рибу, напевно, з рота, так, Володя? Я ж не знаю.
Ну, Арсен просто перший раз бачить коп'є. Коротше, слухайте внимательно.
Нормально.
Типа, оце плаває риба, і отако на річці таку плаваєш, і тако тихайко, тихайко, і
Підкрадаєтесь і тако прям, і якщо там буде риба, напевно, та, Володя?
все.
А ну розказуй.
Так.
Якщо буде десь риба, ви побачите, зразу ловіть і таке.
Так, і це дуже полезно. Не то, що цей вудочка.
Корисно це. Ну та що, друзі, ми ж може зараз що, треба вже прощатися?
Ні, тут ще треба робити.
Довго?
Це просто не знаю.
Чуть-чуть вже дуже-дуже.
Друзі, я прошу дуже вас, подивіться це відео до кінця, бо це буде дуже корисно. Ви якраз можете
О, друзі, саме найцікавіше, саме найцікавіше.
зловити рибу і таке зробити.
Дивіться, бачите? Оце коло. Треба і оце все відділити, щоб це не було. Поняли? І треба дуже обережно бути.
Так, але, друзі, ви маєте слухати Володю. Добре.
Якщо ви будете все дуже тако швидко робити, то у вас нічого не вийде.
Робіть, як Володя зараз робить.
А в мене все таке файно виходить, все. Коп'є вийшло.
Коп'є вже. Так, зараз ми говоримо зараз.
То я кашлю.
Зараз я теж кажу, зараз таке. Добре, давайте. Ну що?
Арсен теж буде цей, напевно, тренуватися, знаєте.
Але я, напевно, ми зараз ще таке. От зараз, якщо ми зараз переглянемо не те от це відео, ми ще круті знімемо.
Якщо ви ще переглянете це відео і ще підпишете на це відео, то я так і колокольчик — це така маленька кнопочка біля кнопки підписатися.
І поставте колокольчик і прокоментуйте.
І обов'язково підписатися на цей канал і поставити лайк. Це дуже обов'язково. І колокольчик. Колокольчик — це означає, що швидко відео цей буде виходити. І ще, якщо ви наберете на це відео десь
10 тисяч, 9 тисяч.
9, хай буде 9 тисяч лайк, і ми зробимо так вже дуже файно.
О, дивіться, друзі, я хочу вам ще щось, я переб'ю Володю, мені потрібно сказати вам одне, щоб якщо ви зараз за 9 хвилин наберете хоча б 1000 лайків і поставите підписку і колокольчик, значить ми круте зараз відео ще знімемо друге. Це буде секрет, перше підпишіться.
Таке я файно копію роблю.
Камеру. Десь камеру.
Вау, вау.
Камеру.
Тут треба вже чуть-чуть вже постаратися.
Підходить така палка. Зелена, головне зелену таку.
А, тут треба зробити дещо. Треба отако зробити.
Тут потрібно.
Для красоти таке.
Так, тут все робиться для красоти, але я не знаю, чи нащо для красоти робити, що то головне ж зараз таке.
Можна і навіть покрасити, якщо ви.
Дивіться, а ну, дивіться, якщо ви хочете помалювати, але то не знаю, навряд ли, що це буде малюватися, напевно, не буде. Але дивіться, друзі, якщо цей, наприклад, риба ви кидаєте у таку в річку, і воно прям рибу тако лапаєте. Ну що, файне?
Дуже гостро, серйозно.
Ну що, прощаємося?
Ні, треба ще докінчити.
Паузу.
Так, ми знову біля вас. Я хочу сказати, що треба такого поставити.
Треба тако поставити.
Такого зробити. Треба крутити дуже такого. Круг треба зробити просто. Треба дуже швидко бути.
Тут не треба ніякі інструменти, просто ножик і палка така зелена.
І все.
І все, тут нічого не потрібно.
І коп'є готове.
І коп'є готове. То щоб на рибу.
Ну, в мене ще не готове. Треба ще чуть-чуть поработати.
Добре, треба добре зробити, так щоб воно зараз, наприклад, добре трималося і добре рибу.
Щоб воно взагалі було гостре. Якщо ви хочете таке коп'є робити, то вам треба десь дуже довго робити.
Так, і дуже багато лайок.
Ну, не так довго, тільки просто тако, як я роблю.
Ага, і дуже багато лайок за це потрібно нам дуже.
Так. Якщо ви не поставите лайк і не підписуєтесь, то у вас не вийде.
У вас не вийде ніколи, ніколи в житті.
І можете написати коментар і Володі і Арсену, як зробити коп'є. Я можу вам показати.
Друзі, якщо ви напишете, наприклад, якісь коментарі, якщо ви напишете, пишіть коментарі, які під цим відео, то, що ми тільки що зняли, наприклад, напишіть, яке ми хочемо відео зняти. Чи вам сподобалося це відео, чи не сподобалось. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось це відео, і яке вам відео зняти на другий наступний раз.
А в мене серйозно якісь файне. Наступний раз.
Ну, ми, може, ще сьогодні знімемо, головне, щоб ви написали коментарі.
Дивіться, які в мене зубчики вийшли. Вони дуже гострі, серйозно. Отаке. Вони настільки гострі, як ножик, серйозно.
Що довго? Да що ще там довго?
Що?
Ще довго?
Ну, нам ще недовго, друзі. Треба постаратися, дуже постаратися. Так, зараз дайте подумаю, що тут ще має бути. А, ще має таке бути.
Але прошу дуже, щоб ви дивилися до кінця оце відео дуже до кінця. Така що до кінця і добре, щоб ви дивилися.
Воля.
О, бачите? О, бачите, я теж що робив, це можу робити. О, тут дивіться, ви потрогайте, що тут дуже гостре, тут це реально гостре.
Так, гостре, гостре, гостре.
Докінчаємо вже і скоро вже будемо прощатися.
Все, тепер всім пока.
Так, друзі, всім, ми вже з вами будемо прощатися.
Пока.
Ну, пока-пока.
Пока. Копье дуже файно получилось.
Коп'є.
Всем.
Так, і буде вже прощатися з вами був я,
Всім пока.
Арсен і Володя.
Пока.
Пока!
Пока.